Шкода Rapid – це не стільки втручання компанії «Шкода» в демократичний сегмент, скільки спроба нового позиціонування. Адже Rapid зібрав у собі цінності, які акцентують на чіткості та функціональності, і саме ці фактори зіграли певну консервативну роль у його сприйнятті. Тепер ринок отримав Шкода Spaceback – варіацію на тему більш активного хетчбека з натяком на універсал. Він справді виглядає динамічніше і за рахунок видовженого силуету, і за рахунок третього бокового вікна за задніми дверима, і за рахунок нових стилістичних елементів. Причому від решітки радіатора до центральної стійки це Rapid, а ось від центру до корми це вже Spaceback. Хоча тут справа не тільки у форматі кузова, адже для Spaceback передбачено можливість індивідуалізації салону, обвісу і аксесуарів, для того, щоб з мінімальними витратами вивести новий формат для нової аудиторії. Головна фішка, яку отримає власник Шкода Spaceback, це не просто атиповий формат кузова у вигляді мікса з хетчбека та універсала. Це можливість отримати більш активний автомобіль з можливістю налаштування його під свої параметри. Опційний панорамний дах і два варіанти багажника, причому один зі спойлером. Колісні диски і елементи декору, різні кольори і матеріали при усіх практичних перевагах, на яких ставить наголос Шкода. Крім того, Spaceback легший за свого донора, має іншу аеродинаміку і набагато краще рулиться. У нього менші габарити, але однакова з Rapid колісна база. Контраргумент виглядає так, що дають мінус 18 см довжини. За логікою, це зменшення об'єму багажника і салону. Але тут все не так. Парадокс, але місця ззаду насправді більше. Задні двері мають інший профіль і збільшену ширину. Пасажири на задньому дивані отримують більше простору над головою, а місця для ніг стало більше. І знову-таки Spaceback має не тільки технічні аргументи. Всередині Шкода Spaceback нові декоративні панелі, можливість комбінувати кольори і більш спортивні крісла, а також нове триспицеве кермо. Комбінація цих справді недорогих оновлень не заважає автомобілю козиряти підстаканниками, поличками, кишеньками і сітками. Словом, усі ці Simply Clever, тобто практичні рішення, в наявності. Тільки обгортка у них вже не така утилітарно-консервативна. Додайте до цього опції у вигляді тачскрін дисплея, задньої камери, секції для мобільного телефону, USB Bluetooth коннекту, навігації і розширених налаштувань для стереосистеми, і аудиторія Рапіда одразу масово скине два десятки років.
Ну а багажник? Так, багажник став трохи меншим. Але 415 літрів об'єму і майже 1300 літрів при складених задніх сидіннях – це теж непогано. І при цьому усе це лишається в рамках фінансової логіки, включно з комплектом двигунів. І ось тепер ми підійшли до того, навіщо взагалі було створювати таку генетичну форму, як Spaceback. Колісна база аналогічна звичайному Rapid 2 метри 60 сантиметрів, але за рахунок зменшених габаритів керованість Spaceback на відчутний порядок краща. Автомобіль дуже здорово тримає курс у швидкісних переставках, а зменшена вага створює враження більш активного прискорення, при тому, що двигуни тут аналогічні з Rapidом. Найпотужнішим у обоймі моторів для Європи буде 122-сильний бензиновий мотор, а для України призначено три двигуна потужністю від 75 до 105 кінських сил. Крім того, у нас склалося враження, що Spaceback отримав нові налаштування підвіски і став більш зібраним. Плавність шасі стала не такою пенсіонерською, а зусилля на кермі більш пружними. На нашу думку, якби для Spaceback запропонувати турбований 1.4 TSI на 140 сил, це була би ідеальна хетчбек-запальничка з претензією на універсал. Тобто, насправді, Шкода практично виправдовує свою претензію на новий клас у вигляді Spaceback. А тепер давайте по суті. Spaceback вироблятиметься на заводі Єврокар в Соломонова. І це технологічний інструмент для того, щоб бути дешевшим. Але, незважаючи на фінансову логіку, це все одно вихід нового підсегменту у лінійці «Шкода». Новий формат кузова, більше опцій, оригінальні рішення, динаміка і зовнішність – це з одного боку, а з іншого – готова платформа, зменшені розміри і вже сформовані практичні аргументи. Можливо, ви будете здивовані, але насправді Шкода Spaceback, попри те, що вона виглядає цікаво і в статиці, і в динаміці, це робота над помилками. Загострення уваги на рівних практичних і функціональних особливостях седана Rapid змусила компанію «Шкода» шукати ключ до активнішої аудиторії, і для цієї аудиторії повинні бути зовсім інші правила гри.
Ми настільки звикли до автомобілів, що використовуємо їх не завжди за призначенням. Відмовитися від звичок перевозити в машині усе, що можна туди завантажити, важко. Так само, як і відмовитися від домашніх тварин, яких часто мають за членів родини і беззастережно возять з собою в автомобілі.
Постійні і все жорсткіші краш-тести з манекенами, системи захисту дітей і пішоходів, електронні системи попередження аварії – усе це визначає рівень захищеності людей. Але мало хто знає, що собака вагою 15 кілограмів, який сидить на задньому сидінні, при зіткненні на швидкості 54 км за годину перетворюється у снаряд еквівалентом 600 кілограмів і здатен серйозно травмувати пасажирів. Тому у деяких країнах Європи вже існують законодавчо обов'язкові ремені для перевезення тварин у авто. Америка пішла ще далі. Там створена організація PAS, тобто Pet Auto Safety, яка контролює і створює стандарти безпеки для тварин в автомобілі. PAS не просто рекомендує ремені безпеки, спеціальні бокси і контейнери для тварин, але й проводить тест-драйви автомобілів на зручність і наявність систем безпеки для автомобілів. Щоправда, лише 15% американців купують для своїх улюбленців додаткові ремені чи автобокси. Цього літа компанія Subaru завершила перший етап оригінального проекту – серія краш-тестів автомобілів з манекенами собак. Спеціально створені манекени собак містять більше 40 датчиків і розроблені з урахуванням маси і породи тварин. У перших тестах задіяно манекени тер'єра вагою 11 кг, колі вагою 20 кг і 34-кілограмового ретривера. Результат виявився провальним. Жоден з різних ременів безпеки на різних автомобілях не здатен зберегти тварину від травми або навіть смерті внаслідок зіткнення на швидкості більше 50 км за годину. Більше того, будь-який собака або інша домашня тварина вагою більше 9 кг – це потенційний травмонебезпечний об'єкт в автомобілі, незважаючи на ремені чи спеціальні автозастібки для тварин. Це проблема, яка поки що не має вирішення. Але тести дали можливість її підняти, і наразі вже більше 10 світових автовиробників підтвердили свою готовність фінансувати вивчення цього не зовсім людського сегменту автомобільної безпеки.
У продовженні програми старт активного мотосезону і анонс нового проекту «Мотомісія», який стартує з другої половини травня. Подробиці будуть згодом, а наразі анонс мотоновинок 2014 року. Нагадаємо, що минулого року моторинок України різко стрибнув угору, і цей сезон, незважаючи на фінансову проблематику, обіцяє розвиток.
Honda виводить продовження найбільш успішного мотоцикла 2013 року, своєрідного кросовера в ніші універсальних байків, модель NC750X, яка вийшла на заміну 700-ї моделі. В оновленому мотоциклі плюс 50 кубів у двигуні і плюс 5 кінських сил потужності, базова система АБС і нові налаштування підвіски. В цілому ж NC750X зберігає усі переваги універсального спорттуриста зі стрітовими елементами. Інша новинка від Honda – розвиток сегменту спортивних скутерів. Нова модель Integra Sport. Скутер адаптований під формат мотоцикла з серйозним двигуном на 670 кубів, який видає 52 кінських сили. Колеса дорослого 17-дюймового моторозміру, спортивні дискові гальма, титанова вихлопна система і автоматична коробка передач DCT, яка може працювати і в ручному режимі. Європейська ціна Honda Integra Sport буде меншою за 10 тисяч євро. Компанія Suzuki вже готова запропонувати на українському ринку новинку в сегменті 250-кубових байків – модель Inazuma. Позиціонування – модель для новачків, тобто це максимально простий і невибагливий мотоцикл з двигуном на 24 кінських сили. Вага Suzuki Inazuma усього 183 кг, а висота по сидінню 73 см, що дозволяє керувати мотоциклом навіть дівчатам. При цьому мотоцикл вийшов візуально класним, з мотивами культового Suzuki B-King. Офіційний старт продажів в Україні – кінець травня. Саме вчасно. Усі подробиці і перші тести нових мотоциклів потраплять у перші випуски програми «Мотомісія». Слідкуйте за анонсами або дивіться вже зараз розширену версію автомотоінформації на нашому сайті, в соціальних мережах або в YouTube. Це якщо у вас не вистачить терпіння дочекатися наступної програми «ТрансМісія» рівно за тиждень о цій же порі на цьому ж каналі.